Тема уроку – озера та штучні водойми України. Озера називають блакитними перлинами, синіми очима землі. В Україні їх близько двадцять тисяч, однак більшість з них є невеликими озерцями в долинах річок. Тільки сорок водойм мають площу понад десять кілометрів квадратних, та й ті неглибокі. Розташовані озера по території України нерівномірно. Найбільші з них розміщені в пониззі Дунаю, на узбережжях Чорного і Азовських морів, на Поліссі та в Карпатах. Вкрай мало їх у лісостеповій та степовій смугах. Здебільшого озера прісні, солоними є лише кілька десятків озер на півдні України. Озера України мають різноманітні за походженням улоговини і різняться водним режимом, зміною рівнів та об'ємів води в них. Карстові озера утворились внаслідок розчинення гірських порід водою. Таке походження мають Шацькі озера, що у Волинській області. Всього до них належить близько тридцяти озер, з яких найбільшим є Світязь. Його називають геологічним дивом. Розташовуючись серед крейдових порід, які здатні розчинятися, озеро залишається повноводним. Це відбувається завдяки живленню не тільки атмосферними, а й прісними підземними водами. Вода в озері надзвичайно м'яка і прозора. Світязь сполучений каналом з озерами Пулемецьким та Лукою. Загалом Шацькі озера стічні, розташовані в басейні Західного Бугу. Невеликі карстові озера є й на Поліссі й Поділлі, у Карпатах і Кримських горах. Рівень води в карстових озерах коливається за сезонами. Найвищий він навесні, найнижчий наприкінці літа та початку осені. Льодовикові озера утворились у невеликих заокруглених зниженнях, вироблених льодовиками на схилах хребтів. Вони трапляються на масивах Свидовець і Чорногора в українських Карпатах. Це озера Бребенескул, Марічейка, Несамовите. Загатні озера виникають внаслідок обвалу або зсуву гірських порід і перегородження ними русел гірських річок. Саме так у верхів'ях карпатської річки Теребля утворилося озеро Синевир. Зусібіч воно оточене горами, порослими віковими соснами, смереками, буками. Озеро невелике, але достатньо глибоке, до двадцяти чотирьох метрів. На Закарпатті є декілька вулканічних озер, що утворилися в результаті заповнення водою кратерів вулканів. Наприклад, озеро Синє чи Липовецьке.
Заплавні озера і озера стариці – це результат роботи річок. Заплавні озера виникають на заплаві річки внаслідок відокремлення рукава або затоки від основного русла річковими наносами. Озеро Ялпух, Куру, Кугурлуй, Кагул є найбільшими серед заплавних прісноводних озер України. Вони утворилися внаслідок затоплення заплави Дунаю її притоками, які відділені від головної річки піщаними валами або дамбами. Протоками ці озера сполучені з Дунаєм і живляться його водами під час великих повеней. Коливання рівня води в них пов'язане з паводками в Дунаї. Озера стариці – це озера в старих, покинутих річкою руслах. Зазвичай вони невеликі за площею, поширені в долинах річок рівнинної частини України, в заплавах Дніпра, Десни, Сули, Псла, Сіверського Дінця. Водночас у деяких розширених і знижених місцях заплав річка може заливати великі площі, наприклад, озеро Любязь і Нобель на річці Прип'ять. На рівнинних морських узбережжях поширені озера, що утворилися в результаті відокремлення від морів колишніх заток. Вони відгороджені вузькими і низькими пересипами з піску, гальки, черепашок чи гравію, що намиті морськими хвилями і прибережними течіями. Ці озера доволі великі, але мілководні. Більшість з них є лиманними озерами, тобто колишніми лиманами, перетвореними на озера. Лимани – це видовжені затоки, що утворюються в результаті затоплення морем долин річок біля їх гирл. Найбільшим озеро лимани – це Дністровський і Молочний, вони прісні. З них існує стік у Чорне і Азовське моря. Є лиманні озера безстічні і солоні. Сасик-Кундук, Шагани, Хаджибейський, Тилігульський лимани. Вони витягнуті на десятки кілометрів, але мілководні. Глибина не перевищує трьох метрів, тому вода в них нагрівається до плюс тридцяти градусів Цельсія. Часто озера лимани мають цілющі грязі. Відомі лікувальними грязями, на базі яких працюють численні курорти, Куяльницький лиман. Рівень води в ньому регулярно зазнає змін. У посушливі роки, коли пересихала річка Великий Куяльник, до його, що його живить, площа лиману зменшувалась майже вдвічі. Крім природних, в Україні є багато штучних водойм, ставків і водосховищ. Ставки, яких налічується майже тридцять тисяч, являють собою перегороджені греблями частини великих річок або заповнені водою балки. Вони є в усіх регіонах України. Їх використовують для розведення риби та відпочинку людей. Водосховища – це великі штучні водойми, створені для нагромадження води і подальшого її використання та регулювання стоку річки протягом року. Найбільші з них споруджені на Дніпрі – Київське, Канівське, Кременчуцьке, Кам'янське, Дніпровське, Каховське.
Вони утворюють каскад, тобто групу, розміщену з уступами за течією річки. Створення Дніпровського каскаду тривало майже півстоліття з двадцятих років двадцятого століття і було пов'язане з використанням води Дніпра для виробництва електроенергії. Перше Дніпровське водосховище створювали насамперед для поліпшення судноплавства на ділянці Дніпровських порогів та для потреб гідроелектростанції, а Каховське мало забезпечити зрошування посушливих степових територій. Потужна гідроелектростанція є супутником Дністровського водосховища на одноіменній річці. Великі штучні водойми, а також на інших річках, їх створення біля теплоелектростанцій і атомних електростанцій, промислових центрів і великих міст, їх води зрошують чимало сухих земель. Проте водосховищами пов'язана і низка негативних явищ. Їх води так сильно розмивають береги, що ті поступово відступають на десятки метрів. Щоб цьому запобігти, береги водосховищ укріплюють бетонними плитами. Поширене цвітіння води влітку, інтенсивне розмноження дрібних водоростей, які при цьому поглинають з води багато кисню. Це призводить до масової загибелі риби. Для запобігання цьому лиху розводять білого амура й товстолобика, риб, які живляться фітопланктоном, очеретом і осокою. З метою перерозподілу вод по території задля потреб господарства створюють штучні водотоки – канали. Ними постачають воду для найбільших промислових районів і міст, зрошують і осушують землі. Найдовшим в Україні є Північно-Кримський канал – чотириста кілометрів. Його штучне русло має ширину сто п'ятнадцять метрів і глибину шість метрів. Він найбільший і за об'ємом води, що транспортується. Канал простягається від Каховського водосховища через Перекопський перешийок до міста Керчі. Від нього в усі боки відходять зрошувальні канали. Більша частина каналу проходить у земляному руслі, що спричиняє значне просочування вод вглиб. Північно-Кримський канал працює сезонно, його заповнення починається в березні, а в листопаді подача води припиняється. У зв'язку з окупацією Криму Росією з травня дві тисячі чотирнадцятого року подача дніпровської води на півострів була призупинена. У Каховському зрошувальному каналі, який так само підходить від Каховського водосховища, вода утримується протягом всього року. На всій його протяжності рух води здійснюється самопливом, без допомоги насосних станцій. Для запобігання просочуванню води вглиб по всій його довжині русло вкрите ґрунтово-плівковим екраном. У останні роки водозабір в усі канали істотно зменшився. Водопостачання на промислових районів і міст здійснюють канали Дніпро-Донбас, Дніпро-Кривий Ріг та інші. На Поліссі і Західній Україні створено густу мережу вузьких осушувальних каналів і ровів, якими в річки скидають води з надмірно зволожених територій.